Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, правильно, молодці, зараз осінь. Але не просто осінь, а вже прийшла до нас осінь золота. А золотою її називають тому, що вона фарбує листя дерев у жовтий, червоний, оранжевий кольори. І сьогодні я пропоную вам намалювати осінні дерева. Для роботи нам знадобиться фарба жовтого, оранжевого, зеленого та коричневого кольорів, аркуш паперу блакитного кольору, баночка з водою, пензлик і листя з різних дерев. Подивіться, будь ласка, вони всі різного розміру, тому що дерева у нас теж різного розміру. І сьогодні ми з вами за допомогою цих листочків і будемо друкувати, прийомом друкування малювати. Тож починаємо працювати. Беремо листочок, я ось взяла ось такий, перевертаємо його до себе, догори, тильною стороною, там, де добре видні прожилочки. Кладемо на клійоночку, набираємо водички і ми цей листочок будемо розфарбовувати жовтим кольором. У нас це буде берізка. Набираємо жовту фарбу і добре-добре намащуємо листочок, щоб він весь був закритий фарбою. Тоді у нас дерево вийде дуже-дуже гарне. Ось так. Добре-добре, щоб увесь листочок був жовтого кольору. Так. Ось я вже змастила його. Дивіться, він весь жовтенький. Кладу пензлика. Беру цей листочок і кладу його на аркуш блакитного кольору. Беру серветочку, так накриваю і міцно-міцно його ось так придавлюю, щоб він надрукувався гарно. Міцно-міцно, так долонькою його придавлюю. Прибираю серветочку і прибираю листочок. І ось яка берізка у мене вийшла. Так само ми надрукуємо ще два дерева: клен оранжевим кольором і дуб зеленим, тому що він ще зелений. Ось я і надрукувала вже три дерева. Дивіться, одне жовте – це берізка, оранжевий – це у нас буде клен, він трішечки ширше, і найбільше дерево – це дуб, він ще зараз зелений, він пізніше поміняє колір свого листя. Але у всіх цих дерев не вистачає стовбура, на якому вони ростуть. Зараз ми його з вами намалюємо коричневим кольором. Напуваємо пензлика водичкою і набираємо коричневу фарбу. І у всіх дерев, починаючи з берізки, малюємо стовбур. Ви бачите, у клена намалюємо стовбур. Ось так. У дуба він міцніше, товстіше, тому ми у дуба намалюємо ось такий товстий стовбур. Дуб у нас теж великий, і стовбур у нього повинен бути міцним. А берізки, у берізки стовбур біло-чорного кольору. Тому, мабуть, ми візьмемо ось так коричневого кольору трішечки і намалюємо ось так. І ось такі смужечки. Це буде у нас стовбур у берізки. Ось я і намалювала. Всі три дерева у мене готові. Ось які осінні дерева у мене вийшли. Сподіваюся, що у вас теж вийде намалювати гарні дерева. Тож чекаю на ваші фото з роботами. До побачення, до нових зустрічей!